Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Медики головної госпітальної бази області провели понад тридцять тисяч операцій, рятуючи наших захисників. Неабияку увагу приділяють і родинам військових. Задля цього впроваджують програму «Сім'я героя». Проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації. Дивимося сюжет.
У цій лікарні знаходять час для кожного з членів родин наших оборонців, медичні огляди вузькопрофільних фахівців, направлення на дослідження, за необхідності стаціонарне лікування.
Дуже потужна акція. Приходять багато військових, приводять свої сім'ї. І ця велика акція, яка зветься «Сім'я героя», сьогодні набирає оберти. Дзвінки за дзвінками. Всі хочуть попасти до найкращого спеціаліста лікарні Мечникова, щоб одержати ту допомогу, яка потрібна. З усіх кінців області люди, які чули про лікарню Мечникова з інших областей, приїздять, записуються і одержують допомогу. Сьогодні всі повинні зрозуміти, що військовий і його сім'я – це сьогодні той авангард, який є в Україні, який дозволяє вистояти і перемогти. Тому ми будемо робити все можливе, щоб наші воїни, щоб сім'ї наших героїв одержали справжню світову допомогу.
Обслуговують членів родин наших захисників поза чергою. Можна оперативно пройти будь-яке медичне обстеження. При необхідності лікарі проводять і операції різного ступеню складності. Тільки за останній час медики провели тисячу чотириста оперативних втручань для рідних наших захисників. Сотні операцій із заміни суглобів для членів родин військових провели тільки в ортопедо-травматологічному відділенні лікарні.
Дякую вам за наших бійців, дякую, хлопці, вам за те, що ви бороните нас, те, що даєте змогу нам працювати тут. А ми, ну, в свою чергу, будемо все робити для того, щоб підтримати ваше здоров'я. То, що сказав Сергій Анатолійович, це дійсно так. Ця програма дуже гарно працює.
Наші військові захищають нас на фронті, а медики захищають здоров'я їхніх родин у тилу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Колектив обласної лікарні імені Мечникова запрошує всіх, хто потребує обстеження, лікування та підтримки, звертатися до медичного закладу.
Привіт, друже. Внаслідок поранення або хвороби ти повернувся з війни, став цивільною особою, але запам'ятай, ти довічний герой, ветеран, захисник. І саме ти заслуговуєш на гідне героя ставлення до тебе. Я сам особа з інвалідністю внаслідок війни.
Добре усвідомлюю твої проблеми, відчуваю твій біль. Закликаю тебе. Не стидайся відкрити нам свої проблеми. Не соромся звернутися до наших лікарів. Телефонуй на ветеранську лінію поліклініки Мечникова в робочий час або приходь сам в приймальне відділення лікарні Мечникова з понеділка по п'ятницю о дев'ятій ранку. Особисто тебе зустріну.
Дорогі друзі, лікарня Мечникова не залишить вас наодинці з вашими проблемами, з хворобами і болем. Звертайтесь.